Так, ну що, дівчатка, хочу розібрати один такий запит, який до мене прийшов, тож читаю вам. Добрий день, працюю з дітками від 4 років до 15, 27 уроків на тиждень. Також маю викладача в своїй команді. Проблема в тому, що не можу зібрати груп або пари. Парні заняття, якщо і є, то через деякий час вони розвалюються. І також хотілося б постійного потоку заявок на навчання і, звісно, вищого чеку клієнтів. Наразі маю з цим проблеми. Розумію, що все залежить від соцмереж. Намагаюся вести, наче і сторінка упакована, але часто випадаю з блогу, не знаю, що постити, щоб це було пов'язано системно і вело до запиту на заняття. Про що я хочу тут, по-перше, поговорити, що, дівчатка, дуже багато вчителів, які працюють, і взагалі, що в цьому запиті, з чого я почала? Я почала з того, щоб я все ж таки нішувалася, тому що дуже важко насправді готуватися і 4 роки, і 15 років, це зовсім інша подача, це зовсім інший рівень енергії, яку ви видаєте на заняття. Вам потрібно подумати і логічно взагалі, і готування, звичайно, теж до цих уроків зовсім інше. Рівень підготовки я маю на увазі, так, і залученість на уроки. Ну, тобто тут зовсім різні запити. Тому перше, з чого б я почала, це саме з нішування в цьому випадку. Тобто я б розібрала, проаналізувала повністю всіх своїх учнів, з якими запитами мені найцікавіше працювати і які запити не зливають мене як вчителя, розумієте? Тому що вчитель має бути ресурсним. Якщо ви хочете вести класні заняття, якщо ви хочете давати класні результати своїм учням, вам обов'язково потрібно бути в ресурсі. Про це ми далі трошки поговоримо. То що б я тут виділила? Чи мені класно працювати з маленькими учнями, чи мені класно працювати з дорослою аудиторією? І тут би що я зробила? Я б одразу відсіяла ту аудиторію, з якою мені не подобається займатися. І навіть на моменті того, коли на моменті підготовки до уроків, вже ви собі скоротите час. Тож, дивіться, якщо ми проводимо 27 уроків на тиждень, це ж не лише 20, ну тобто, яка ваша, коли я питаю з дівчатками, ми спілкуємося в Direct, я задаю питання, яка ваша навантаженість? Мені пишуть 27 уроків на тиждень. А я розумію, що це не 27 уроків, так? Що в нас є час на підготовку, в нас час є на проведення цих уроків, і в нас час є на перевірку домашніх завдань, надавання фідбеку і так далі. І це все ваш час. Тобто ви не залучені 27 годин на тиждень. А це набагато більше. Тобто поплюсуйте плюс підготовку, поплюсуйте спілкування з учнями після уроків, надання фідбеку, перевірка домашніх завдань, це набагато більше. Розумієте? Тому тут ваша залученість набагато більше. Якщо ви прийдете, нішуєтесь і просто зменшите собі кількість робочих годин, переходити відповідно однозначно потрібно на груповий формат роботи. По-перше, вам буде легше, якщо ви будете готувати лише там певні Вікові рівні, наприклад, да, або ж там мовні рівні, наприклад, то вам буде набагато легше, тому що ви будете системно використовувати одне і те саме, тобто вам не потрібно буде на підготовку витрачати дуже багато часу, тому що у вас не буде ця підготовка безкінечна. Рано чи пізно ви прийдете до того, що ви складете свою базу матеріалів, яка буде вам служити довго, розумієте? І вам не потрібно буде щоразу починати з нуля, що дуже сильно випалює. Далі, те, що ми думаємо, що 27 уроків – це не так багато, всі так працюють, ну, по факту так всі думають. І дуже багато дівчат я зустрічаю з тим, що вони працюють, наприклад, там 5 днів на тиждень і вважають, що там суботу, в неділю в мене всього-навсього там по одному, по два заняття або ж там відпрацювання, наприклад. Я сама так раніше робила, я так сама раніше працювала. І знаєте, чому я скажу, що чому це не окей і так ненормально працювати? Того що коли у вас є навіть одне відпрацювання в суботу або в неділю, це не вважається вихідним днем, а вам потрібно якісне відновлення. Не те відновлення, коли ви лягаєте просто і можете скролити стрічку Інстаграму, наприклад, або щось там читати, або щось навчатися, або проходити якісь курси. Це не відновлення і це не наповнення вас ресурсом, розумієте? Вам потрібне якісне відновлення, а на це потрібен час. І коли у вас навіть одне заняття є в день, то ваш мозок не сприймає цей день як відновлення, він сприймає цей день як працюючий робочий день. Тому тут дуже важливо саме мати час. Я розумію, що в нас не може бути, ну, наприклад, зараз в мене я працюю, і в мене 4 дні, я працюю, в мене є 4 дні робочих і 3 дні вихідних. Звичайно, не всі 3 дні я відпочиваю. Звичайно, там в мене в п'ятницю є форс-мажори, коли я ще допроводжу якісь уроки, або роблю якісь відпрацювання, або працюю з колегами, так, які в мене в роботі. Звичайно, я роблю дуже багато справ, але коли ти ментально не підв'язаний під якийсь час, під якісь зустрічі, коли під уроки, то ти відчуваєш набагато себе легше. І мозок таким чином встигає відновлюватися. Далі, про що я хотіла поговорити, що те, що перейти на груповий формат роботи. Тут треба зрозуміти і копати трошки глибше, дивитися, чому саме учні не хочуть. По-перше, що, скоріш за все, що ви не вмієте самі трошки сумніваєтеся в результативності групової роботи, і тому ви не можете донести цінність цієї групової роботи вашим батькам або ж учням, наприклад. Так? І саме тому вони не розуміють, що на що нам працювати в груповому форматі, якщо мені і так ок працювати в індивідуальному форматі. І тому ви не можете перейти. Тому вам вони постійно говорять про те, що ні, вибачте, ми не підемо на груповий формат роботи, бо нас і тут все влаштовує. Підняти якість занять на вищий рівень, передивитися, якщо це потрібно, Показати їм, переорганізувати свою роботу, щоб вона була більш структурна, більш системна, і підняти чек свій за індивідуальні заняття в два рази, наприклад, і сказати, що група, наприклад, якщо у вас зараз чек, наприклад, 300 гривень, то сказати, тепер групова робота в мене вартує 300, а індивідуальна вартує там 600 або ж 700. І таким чином вони просто, якщо вони будуть, знов-таки ж, через цінність, через розуміння саме вашої цінності і ваших уроків, і тих результатів, які ви даєте, тоді вони однозначно залишаться з вами, і якщо їх влаштовує 700 гривень, вони прийдуть на 700 гривень за урок, якщо ж їх це не влаштовує фінансово і вони не тягнуть, то вони прийдуть до вас на парний або груповий формат роботи, розумієте? Через донесення цінність і через якість, і через постійну прокачку ваших уроків, і через класну організацію ваших уроків, коли ви не губитесь, що потрібно перевірити, коли учні ваші не губляться, і в них є чітко, конкретно структуровано, де лінки на уроки, де в них є, що потрібно робити, да, домашнє завдання, ваш зворотній зв'язок, все в одному місці. Не купа всього і непонятно що, да, вони шукають і в якомусь скаженому пошуку, а чітко, конкретно, структуровано через електронні кабінети у вас це все організовано. І тоді вони розуміють, це збільшує цінність ваших уроків. А далі, про що хотіла проговорити, що так, це дуже важливо, те, що дівчинка пише мені, що хоче. Хотілося б постійного потоку заявок на навчання і, звісно, вищого чеку клієнтів. Знов таки, коли ми працюємо по сарафанці, а тут, да, всі клієнти, я так думаю, що прийшли по сарафанці, то, відповідно, ви не можете взяти нового клієнта і сказати їм чеки, там, на, не знаю, хоча б X в половину більше. Да? Чому? Того, що ви заручник сарафанки. А коли ви маєте інше джерело надходження учнів, то тоді ви можете ставити той чек, який ви хочете, дійсно внутрішньо відчуваєте, що це дійсно той чек, який ви заслуговуєте отримати за ваші заняття. І тут дуже важливий момент, дівчатка, якщо ви ставите, немає рівноцінного взаємообміну, тобто якщо ви викладаєтесь на максимум, а берете копійки за свої заняття, то ви внутрішньо вигораєте, тому що неповноцінний взаємообмін іде. Тому тут потрібно не боятися, прокачувати, працювати зі своїми страхами однозначно і розбирати, і зрощувати впевненість в собі, в своїх заняттях, в цінності в своїй, для того, щоб ставити той чек, який ви хочете. Повертаємося до залучення учнів. Однозначно потрібно мати канал залучення, тобто сарафанка, особливо якщо ви робите її контрольованою, про це в мене є пости в інстаграмі, да, можете почитати, там дуже багато цікавого я написала про те, що як же зробити ту сарафанку контрольованою, а не просто як очікувати, коли впаде той учень на голову. А далі другий момент, який потрібно зробити, це однозначно ведення соцмереж. І це ваша візитівка, це те, де кожен, і в майбутньому я впевнена, що це буде просто must-have для кожного. Це зараз вже є must-have, але на майбутнє, це, мені здається, це буде просто ще більше потрібна штука. Тому зараз потрібно розвивати свої соцмережі.
Потрібно обов'язково розповідати про себе, про те, як ви ведете заняття і чому треба вміти, треба навчитися доносити цінність саме вас і ваших уроків. Тобто тут не потрібно ще, повертаючись до батьків, так, потрібно ще там профіксити це все, так, а потім потрібно навчитися на більш масштабну аудиторію розказувати про вашу цінність і чому саме до вас потрібно прийти і на ваші уроки, розумієте? Тому саме цьому всьому, да, ми навчаємо на програмі «Ресурсний вчитель». Мега крутецька програма. Перший рівень, він не вартує дуже дорого, але ви, по-перше, навчитеся працювати зі своїми страхами, зрозумієте і розпакуєте себе, ви зрозумієте, що до чого і як, про що ви взагалі. І на моменті того, що я не знаю, з якою нішою я хочу працювати, ось тут ці всі моменти закриються. Далі це якісна організація роботи з учнями через те, як потрібно робити ваші уроки для того, щоб вони не були, ну, щоб ваші уроки не були клоунадою, так, а щоб вони були динамічними, яскравими, цікавими і результативними, щоб вони давали дійсно користь вашим учням. А далі це так, як упакувати свою організаційну роботу з учнями так, через електронні кабінети, щоб то було, ну так, знаєте, на рівні. Також, як перейти на груповий формат, так, щоб ваші учні не відвалилися, як перейти на груповий формат так, щоб можна було не просісти в доході, щоб зменшити свій робочий графік і приводити в той самий час ваших учнів до результату. Також, як вести соцмережі, про те, що дівчинка пише, що як не випадати з блогу, як зрозуміти, що потрібно постити, щоб це не було просто точково якісь непонятні пости, і постійно така, знаєте, прірва в голові, де нерозуміння того, що взагалі потрібно робити, і що постити. Да? І кожен день ви прокидаєтеся в цьому моторошному стані по типу, а що сьогодні? Ну, вчора було понятно, а що сьогодні мені постити? Щоб цього всього не було, це системна робота. Якщо ви думаєте, що ви можете прифіксити щось конкретно одне, то це, знаєте, як стрільба по горобцям. Вам потрібно комплексно підійти до цього всього і комплексно. Ще на першому етапі, коли ви робите розкопку себе, розпаковуєте себе, да, то на програмі ми це робимо разом, я допомагаю вам це зробити. То далі якраз таки на цьому етапі у вас закривається і наступний етап, тобто формат того, що розповідати про себе. Тому що коли ви чітко побачите, у вас пазлики складуться, про що ви, що вам потрібно нести, які ваші метаповідомлення та сенси, розумієте, то тут формат, і потім, коли накладається ще знання по інстаграму, то тут ці всі пазлики якраз таки складаються, і тоді питання, що постити і як робити це логічно, прокладати шлях клієнта в своєму блозі, в цей момент у вас закривається. І тоді вам стає все зрозуміло і не виникають питання, а що ж сьогодні постити. Ось, тому, дівчатка, всім бажаю Розвитку. Однозначно, не сидіть, не чекайте кращого моменту, його ніколи не буде. Вам потрібно розвиватися і краще робити маленькі кроки щоденно, аніж очікувати якогось кращого моменту, що колись ви щось зробите. Щоденні, маленькі, не ідеальні дії приводять вас до результату. Пам'ятайте це, будь ласка. До зустрічі на новому розборі.